Чоловічі кофти та жилети для бігу від бренду Crane лише 255 гривень за таку одиничку. В лоті буде представлено 12 позицій і ціна лоту 3060 гривень. Дивимось, що в нас є в даному лоті. Ось такі лонгсліви ми маємо. Відразу скажу, що вони дуже приємні на дотик. Прям дуже приємні, дихаючі. Ось така йде потаємна блискавка у нас. Комірець. Знаю, що тут є кармашик. Бачите, такий для чогось такого дрібного. Ось так вони виглядають зсередини, дихаючі. Мають світловідбивні елементи. І ось такий рукав, дуже цікавий. Бачите? Дуже цікавий рукав. Таких лонгслівів у нас L 1, XL буде 5. Показую далі. Так ось вони виглядають на модельці. А, і, до речі, по матеріалу, зараз подивимося, 93% поліестер. Вони справді дуже ніжні по матеріалу. І ось такі у нас ідуть жилети. Ось так виглядають на модельці. 100% поліестер, покажіть, будь ласка. Жилети дуже прикольні. Показую. Ось так вони виглядають спереді. Блискавка працює, дуже якісна фурнітура. Ось так виглядають всередині. Вологовідведення, це дуже комфортно під час бігу. Ось так вони збоку йдуть, кишеньки, і покажу вам ззаду. Також світловідбиваючі елементи, бачите, тут яка спинка йде ось така. Хочу сказати, що в принципі вони ідеальні і для щоденного використання, і в принципі ціна їх дуже класна. 255 гривень за даний лот, за одиничку. Тому звертайтесь до наших менеджерів, залишаю відео, вибачте, залишаю весь опис під відео, а також звертайтеся до наших менеджерів, вони вас додадуть у Viber-канали, щоб бути в курсі всіх подій, всіх акцій, всіх новинок.